Ніч огорнула мою Україну, у небі високо засяяли зорі. Чому ж до зірок я думкою лину, схиляючи голову в тихій покорі?
Достигали жита, і тремтіло дитяче коліна, косоокої смерті чорнів продірявлений плащ. Вимирало село, потопала в сльозах Україна, і розгублене небо ковтало задушений плач.
Шаленів людомор, лютували нові яничари, і старенька бабуся міняла ікону на сніп. Над полями святими замучені душі ячали, і Дніпро захлинався у розпачі страчених слів.
Ніколи вже їм не пізнати кохання, не пройтися щасливим лісом, ні полем. Голод знищив все життя й сподівання. Збережи, Боже, рід наш, повернися до нас долею.
Прости безумство наше, Боже, безвір'я й гордощі. Прости, хто в бідах нам поможе, спасти нас можеш тільки Ти.
Прости нас, Господи великий, прости ще раз, в останній раз, позбав нас від такого лиха, народи всі і грішних нас.
Палахкоче свіча поминальною нині молитвою, і розгнуздана пам'ять малює історії слід. Тільки ті колоски життєдайного виміру витвір, як і завше, очима дитячими міряють світ.
Хай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить. Хай душа та загублена спокій знайде, і у вічність до Бога вона відійде.